Вітаю всіх добрих, порядочних людей, особливо моїх підписників. Всім щиро дякую. Сьогодні хочу перевірити свої оригінальні силіконки, взяти з їх деяких копії зробити. От таких ще в мене нема твістерочків. Ну, копії я зроблю, і мені оці подобаються. От такі вони жиголівки ставляться вперед. А якщо поставити отакі жиголівочки ще з гачками, то получаться такі файні хвостики. Хвостик-балябончик. І от такої ще нема, от такого жучка ще нема. Оце як жучок, як капустянка, чи як називається. От такого ще немає. Ну, багато що немає, тому що оригінали я зберігаю. Якщо копія є, копію вже використовую. От такого рачка треба ще зробити. От такого немає твістерочка. Ну, пороблю з часом копії і потім вже буду використовувати. А ці колишні ще зберігаю. От такого, напевне, ще немає в мене віброфостика. Ну нічого, якось буду збирати і робити копії. Всім добра, здоров'я, успіхів, слава Богу!